Яка ти скотина?
Та сліпий нюхає.
Не ви***сь, тільки не вийся.
Фінальний раунд. За півтори хвилини ви мені перерахували якомога більше фільмів. Але, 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 не можна використов... не можна використовувати назву фільму, імена, е, назви якихось предметів, які явно в цьому фільмі існують. Опишіть так, щоб я, саме я зрозумів, який фільм ви маєте на увазі. Наприклад, мужик в плаще увертається від ку. Перший буде Вова Шумко. Корабель і двері.
Ну.
Пірати Карибського моря?
Ну.
О, мінус.
Ну, бля.
Получається, все, ти першу спробу даєш,
Що це? Що це?
Ну, бля.
так?
Так.
Ну це сильно.
Ні, та що, а що ти свої правила вносиш?
Я перевіряю, які правила є.
Та подумай, подумай. Просто ти хорошо, ти не думаєш.
Корабель і двері.
Просто подумай, не пуляй зразу.
Да, ти подумай.
Ну чекай, ну це явно сильно, ні?
Корабель і двері.
І двері.
Б**, це Титанік.
Ну все, ну не знаю.
Ну це не може, це мінус, Вова, це мінус.
Чого?
Бо я сказав, перше, що я сказав, пірати Карибського моря, бо там були двері, там, де Вінні Джонс е, і його брат е, ховали зброю.
Знижка на те, що ще й ведучий тупий.
А, долбоявся. Та все, він так не відгадає жодного, я клянусь.
Та я, ну.
Вова.
Це саме просте було корабель і двері.
Так він три фільми.
Я зразу зрозумів, що Титанік.
Поаплодуйте, хто одразу зрозумів, що це Титанік.
Я.
Ну зарахуй!
Ну так не вони ж відгадують, я відгадую.
Ну зарахуй же ж!
Я ж відгадую.
Та ну чекай, все, він вже не відгадав.
Ні, так хай зарахує, так всі зрозуміють, ні?
Та ні, він ще не знав.
Це я, я ж сказав, правила такі, що типу я.
Добре.
Але тепер він знає.
Багатий робот, Т три тисячі, Термінатор.
Да?
Ні.
Ні. Чому?
Що ти мав на увазі?
Типа, терм... ну, Шварценеггер багатий же ж, коли знявся в Термінаторі.
Ні, ні, ні.
Став багатий. Да.
Ах ти.
Будь чесним, будь чесним.
Що? А я чесний?
Будь з нами чесним.
Це Чапі.
Я щас мінус, я
Хорош.
Це Чапі.
щас буду мінус за нечесність.
А я чесний?
Родовою.
На.
Що?
Пиши. Добре, я тобі це зараховую. Багатий робот, Термінатор. А реально що це було?
Ну, ч- ну, ну, чесно.
Ну.
А, а...
Я чесно зараховую. А, залізна людина.
Конечно, блядь.
Конечно, блядь, же не робот! У нього костюм!
Він не робот!
Ну я ж швидко ж при- писав.
Все, я читаю, і ти пишеш, що це за фільм.
Давай.
Е, накачаний вояка.
Давай.
А, я знаю. Ні, чи ні.
<laughs> Рембо?
А, ну й
Накачаний вояка. Е, я кажу, Троя. Показуй, що ти написав?
А я кажу командос.
Ну що то, що то складно.
Я.
Мінус.
Я думав, універсальний солдат.
Я читаю наступне.
Давай, давай.
Е, патлатий з луком.
О, ну це ж явно.
Це е, Володар перснів. Що ти написав?
Рембо! Рембо!
Яка ти скотина, блядь.
Та це Володар перснів, патлатий з луком.
Ні, він не, він не патлатий, він красивий.
Вова, я тобі не, я не підсуджую нікому, я просто чесно тобі кажу. Це, подожди, Рембо це патлатий з луком, Володар перснів це красивий з луком.
Ні, ну реально було це хуйня.
Да, я би так і сказав. Ну давай далі.
Близнята з дев'яностих.
О.
А, я знаю.
Чекай, хай напише, хай напише.
А як він називається?
Е...
Тихо, тихо, я ж кажу, він пише.
Та ти дурак!
Раз, два, три, няньки.
Я що сказав, по- патлаті е, близнята з дев'яностих чи що?
А, а який це фільм?
Ну, ти- ну що, ні?
Та ти дурне!
Чого?
Який фільм?
Ну бо ти просто ти дістаєш фільми з полиці з касетами, а треба, блядь, які люди знають.
А ти що, не знав цього фільму?
Подвійний удар.
Подвійний удар. Во, це мінус.
Я те знаю, але ну.
Водій з ірокезом. Пиши.
А, так це ж понятно.
О, ну це, оце нарешті понятно.
Це класика.
Таксист.
Да.
Є. Сліпий нюхає.